Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні у нас, друзі, субота, п'ятнадцяте жовтня. Приїхали ми на Рівенський авторинок шукати автомобілі для наших замовників, які замовили у нас послугу автопідбір під ключ. Ходимо, друзі, шукаємо автомобілі та також покажемо вам огляд цін на Рівенському авторинку. Ставте, друзі, лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. Працюємо для вас. Так, друзі, Nissan Note. Автомобіль йде дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль йде без підкрасів. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на літній гумі. По автомобілю йде клімат-контроль, мультикермо. Ціна його п'ять дев'ятсот, одинадцятий рік, двісті заявленого пробігу, газ, бензин, номер телефону власника. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте даний варіант. Renault Scenic. Автомобіль йде дві тисячі шостого року, на лінзованій оптиці, на легкосплавних танових дисках, на зимовій гумі, на задніх парктроніках машинка. Безключовий доступ. По автомобілю йде клімат-контроль, шестиступка, чотири склопідйомники, чотири п'ятсот ціна, дві тисячі шостий рік, номер телефона власника, один і п'ять дизель. Кого, друзі, зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Так, Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде на літній гумі, на легкосплавних дисках. Комплектація Bose, задні парктроніки в машинці.
Безключовий доступ. На ледах. В гарному стані. По машинці кліма, навігація, електронний ручник. Салончик не зачуханий. Бомбічний. дванадцятий рік, Bose, вісімнадцять пробіг, вісім триста ціна його. Так, друзі, Ford Focus. Автомобіль іде дві тисячі шістнадцятого року випуска. На легкосплавних танових дисках. На всесезонній гумі. Титаніум. Парктроніки задні. Автомобіль в гарному стані, на автоматі, на шкірі білій. Focus шістнадцятого року. Номер, друзі, власника. Друзі, зацікавив даний варіант, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль іде дві тисячі дванадцятого року. На комплектації Bose. В автомобілі йдуть легкосплавні танові диски, літня гума, парктроніки, форкоп. У комплектації клімат, навігація. Ручник не електронний, простий. Renault Megane сім дев'ятсот. дванадцятий рік, двісті тридцять чотири зеленого пробігу. Bose. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Можемо детальніше оглянути. Так, друзі, Ford Mondeo. Йде на літній гумі. На задніх парктроніках. По автомобілю йде мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь.
Ford Mondeo, шість п'ятсот ціна, одинадцятий рік, сто дев'яносто три зеленого пробігу, один і шість бензин. Кому, друзі, цікавий номер телефона, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Volkswagen Polo. Автомобіль йде дві тисячі одинадцятого року. На звичайних ковпаках, на зимовій гумі. По автомобілю йде моніторчик у нас тут вже йде. Стоїть мультимедіа, кондиціонер, два склопідйомника, один і два дизель, одинадцятий рік, сто вісімдесят два зеленого пробігу, номер телефону власника. Друзі, кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Dacia Sandero, автомобіль для дві тисячі дев'ятого року на зимовій гумі. Базова простенька у нас, друзі, комплектація по автомобілю. один і п'ять дизель, дві тисячі дев'ятий рік, один і п'ять дизель, чотири двісті. Ціна його, друзі, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Mazda три. Автомобіль для дві тисячі десятого року на лінзованій оптиці, на літній гумі, на легкосплавних дисках. В автомобілі у нас йде кондиціонер, мультикермо, п'ятиступочка, один і шість дизель, шість п'ятсот, друзі, ціна його, десятий рік, двісті тридцять силового пробігу, номер телефону власника. Кого, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic в короткій базі. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року. На звичайних ковпаках.
В автомобілі у нас йде навігація, кондиціонер, п'ятиступка. Салончик в гарному стані, друзі. Дев'ятий рік, шість тисяч чотириста ціна, один і п'ять дизель, двісті тридцять три зеленого пробіга, шість тисяч чотириста ціннику. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Citroen Berlingo. Автомобіль для дві тисячі десятого року на зимовій гумі. Автомобілю панорамний дах. Салон де крапочкою, кондиціонер, новий пасажир. один і шість дизель, десятий рік, сто вісімдесят сім заявленого пробігу, сім шістсот п'ятдесят, номер телефону власника. Так, друзі, Chrysler триста на легкосплавних дисках, на гарній резині, Michelin. Шкіряний салончик, автомат, трьохкубовий двигун, задні парктроніки по машинці. Шостий рік, автомат. Крита машинка. На кліматі, на мультирулі, біла шкіра. вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, шостий рік, двісті п'ятнадцять зеленого пробіга, трьохлітровий дизель на автоматі, в рідній фарбі. Номер власника, кого зацікавив Chrysler, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Renault Megane, восьмий рік, автомобіль на зимовій гумі.
На лінзованій оптиці, зимова гума. Звичайний кондиціонер, проста комплектація, друзі. Восьмий рік. Кондиціонер, свіжопригна, хороша комплектація. чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Номер телефону, друзі, власника. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйтесь. Renault Megane другого покоління. Так, друзі, Ягуар. Автомобіль для дві тисячі одинадцятого року. На літній гумі, на титанових дисках. Задні парктроніки. Ну, друзі, Ягуар. На автоматі все, гарний салон шкіряний. Автомобіль для дві тисячі одинадцятого року, сто дев'яносто заявленого пробігу, трьохлітровий. Номер телефон власника тринадцять п'ятсот, друзі, ціна його. Кому, друзі, цікавий Ягуарчик, ось такий, телефонуйте, запитуйте.